Всім привіт, з вами Андрій, це канал Formus Service, і сьогодні в нас на ремонті нечастий гість, такий як фотокамера Lumix. Це є в нас Lumix, який? Який це Lumix? Lumix G. Певно, він ще має якийсь номер, але щось я не бачу номера, тому назвемо його G. Проблема даної камери в тому, що вона слів власника просто перестала вмикатися, її вимкнули і після того вона не включилася. Це наскільки я пам'ятаю. Будемо пробувати розбиратися, що з нею не так, і якщо буде щось цікаве, то будемо вам показувати. Спочатку спробую поставити акум, подивимося, чи він заряджений, пробуємо включити камеру. Так, батарейка має вісім і один, а що вона має мати? сім і сім має мати. Коротше, вона заряджена навіть більш ніж. Попробуємо її закинути сюди, і нічого не відбувається. Якісь такі ті Panasonic легенькі і пластмасові. Подивимось, чи є якісь падіння напруги на контактах акумулятора. То у нас мають бути крайні. Так, падіння напруги є. Тобто, як мінімум, контакти А К Б в нас зв'язані платою і приймають участь в живленні. Чого воно не вмикається, не знаю. Цікаво, чи ця камера вміє заряджатися по ю ес бі, бо, наскільки я знаю, Panasonic не дуже вміють. Будемо все ж його розбирати. Не дуже мені подобається затія з Panasonic, але взяв, то вже доведеться. Я розбирав якусь таку подібну камеру і пам'ятаю, мені не сильно тут сподобалося. Але чого не зробиш заради грошей. Друзі, я тут таке знайшов, що це просто вафлі. Гвинт лежить просто. Це вам Panasonic Lumix. Тут ще один є всередині біля двигуна. Два гвинта лежить просто на платі. Ну це не постанова, от два гвинта невідомо звідки. Витягнув ті два гвинта і зразу пробую включати. Може включиться, але чудес не буває. Сьогодні не той день. Зараз подзвонимо до власника і ще раз перепитаємо, що там з нею було з тою камерою, бо у нас записано, що вона не вмикається, але я історію щось не, не пригадую. То що, я поговорив з власником, і він записував якесь інтерв'ю, записав одне, це було ок, виключив, потім знов включив, щось там понастроював, виключив, і вже другий раз вона не включилася, ця камера. Тому таке.
Будемо розбирати далі, оглянемо з обох сторін плату, зробимо якісь заміри. Якщо нічого не знайдемо, поставимо назад, будемо вмикати до лабораторного блоку живлення, дивитися реакцію на кнопку. Такий план, а як там буде, то вже побачимо. Бо гвинтів тут, наприклад, я не очікував побачити. Може, ми ще якісь приколи побачимо. Ну і камеру, зі слів власника, до мене ніхто не розбирав. Саме ця камера досить просто розбирається. Питань до того нема, бачите, вона така собі пустенька всередині, досить все просто зроблено. Питань до того, як її розбирати, немає. Питання тільки в тому, чому у нас самі по собі порозкручувалися гвинти, хоча на них є, видно, фіксатор різьби, але вони розкрутилися. На цьому, бачите, жовтий фіксатор, а на чорному у нас синій фіксатор. Так, оглядаємо плату під мікроскопом, дивимося, чи якісь залиття, дефекти. Наразі нічого подібного я не бачу, принаймні з цієї сторони. Запишу собі відео, може колись комусь треба буде якесь маркування якогось компонента тут. Ну, якщо гвинти самі розкрутилися, то можна собі подумати, що, можливо, камера піддавалася вібрації, можливо, її багато катали десь в автомобілі, по львівській бруківці і так далі. Бачимо, у нас тут є якесь місце, де є запаяний резистор A and B. Якась конфігурація інша, мабуть, але тут, там де резистор A, там просто перемичка, ну, тут дуже дивно. Це ж просто земля і земля, не знаю. Ну що, поміряємо запобіжники. Ось тут у нас є запобіжничок, і, і він у нас не дзвониться. Він у нас в обриві. Давайте ще поміряємо ту лінію відносно землі. Падіння напруги є, коротких замикань нема. Можливо, просто було якесь перенавантаження, і він згорів. Дуже дивно. Дуже дивно. Я думаю, що якщо його замінити, то у нас все почне працювати. Ось цей, наприклад, дзвониться, все окей. Питань до нього немає. Прості рішення, то також рішення. Якщо ми замінимо запобіжник і все буде гуд, то це буде непогано. Запобіжник тут у нас в корпусі нуль чотири нуль два і, скоріше за все, він є на два ампера. У мене є такі запобіжники, ось вони. І зараз ми їх будемо міняти. Ото цілком робочий сценарій, що у нас відкрутився гвинт, закрутив якусь лінію живлення і у нас згорів запобіжник.
Так, добре, перш ніж то збирати, давайте ми розберемося, звідки відкрутилися у нас ті гвинти по можливості. І якщо знайдемо, то прикрутимо їх назад, доукомплектуємо все як має бути. Ну, одного я тут бачу, ось він тут. І make sense, що він відкрутився, тому що він у нас, ну, є частиною кріплення різьби штатива. Який він тут у нас має бути, ось цей довгий, або я думаю, що ось цей довгий. Давайте акуратненько його спробуємо сюди закрутити. Все супер. Все супер, а от звідки чорні, то я наразі не знаю. Так, я знайшов, звідки у нас відкрутився цей гвинт, і постараюся вам показати, але не знаю, що з того вийде. Ось там, бачите? Туди я його зараз закручу. І паралельно з тим попробуємо ще інші гвинти, якщо вони вже погано тримаються, то будемо і їх давати на новий фіксатор, бо це не справа, коли розкручуються гвинти, то не дуже прикольно. Та не знаю, всі решта ніби ок, наче норм. Добре, ставлю плату, пробуємо вмикати камеру. Ну, ну, хто знає, напишіть, що то означає P B F. Ті, хто там завжди мені щось коментують, напишіть, чи ви знаєте. Ну, ви мене, звичайно, вибачте, але ні разу не зустрічав такого ні в Sony, ні в Canon, ні в Fujifilm.
В макбуках.
Ну, в макбуках, макбуки ми значно більшу кількість перекрутили, ніж я камер. Ну, в макбуках, щось не пам'ятаю, що було таке, що було. Може, і раз було, що десь щось було відкру-, відкручено.
Я пам'ятаю таке.
Було таке, що криво були закручені гвинти.
Так. Ні, я пам'ятаю, прям недавно було таке. Тобі ще показував.
Що, пробуємо включити спочатку без екрану. О, лампочка світиться, значить щось включається. Видошукачі не бачу нічого. Як то переключитися? Кнопка в нас не тут. О, підключаємо передню мордочку. Де в камери морда? Тут чи тут? Ні, ну, типа тут. Але я, мені хочеться завжди називати це мордою, бо це ближче до мене. Та що ж, на цьому наш швидкий ремонт підійшов до кінця. Як бачите, не у всіх ремонтах треба страждати, як я деколи страждаю. Або через те, що складно, або через те, що я дурак деколи. Ремонт цього Lumix мені сподобався, тому що розбирається просто відносно. Як бачите, через якийсь провтик на заводі у нас вилетів запобіжник. Якщо б занести цю камеру в авторизований сервісний центр, офіційний, то тут би сто відсотків була заміна материнської плати, тому що ніхто би не паяв вам, не міняв ніякі запобіжники, і коштувало воно би досить багато.
Так само, якщо занести на якийсь, не знаю, якусь будку в підземному переході, де ремонтують телефони і іншу техніку, то, скоріше за все, вам би там ніхто ніякого запобіжника не підбирав, просто би кинули мичку. А наступного разу, якщо б відкрутився якийсь гвинт, то нічому би було горіти і згоріло би щось, ну, якийсь контролер живлення чи, ну, щось би згоріло більше. Тому, як на мене, ремонт ми зробили правильно і гарно. Повністю повернули камеру в такий стан первозданний, як її здала, створила природа і Господь Бог. Ну, як в кожного бренду камер є свої поціновувачі, є свої хейтери. Напевно, є якийсь прикол в цих камерах. Я просто не користувався ніколи прям Lumix, щоб сказати якісь свої враження, як він в роботі. Якийсь тут досить маленький сенсор. Дуже маленький. Мені здається, що в моїй камері більший сенсор. І сенсор треба чистити, бо він у нас тут брудний. Чистка сенсору в подарунок при ремонті камери. Серійна зйомка. Відео знімати не можемо, бо no memory card. То що, камера включається, почистимо сенсор, почистимо її зовні. Будемо віддавати її власнику. Та що, друзі, наш Lumix є готовий. Все з ним добре, камера працює. І ось такий цікавий випадок. Тобто в нас тут по факту вини користувача ніякої немає. Є, не знаю, мені здається, трохи вина виробника або тих, хто то збирав. Тому що, ну, по факту в нас розкрутили всередині два гвинта, які зробили коротке замикання. І через це коротке замикання камера у нас померла. Але добре, що так обійшлось, що камера відновила своє життя, спрацював захист, і ми цей захист відновили. Не кидали там ніяких перемичок, запаяли запобіжник такий, як потрібно, щоб дати камері шанс ще на якусь таку нештатну ситуацію вижити. Тому таке. Дякую вам за увагу. Нехай у вас все буде добре і в нас також. До побачення.